Термін «ментальне здоров'я» з'явився відносно нещодавно, скоріш за все, з початком повномасштабної війни, пояснює лікарка-психіатриня Світлана Ілляшенко. Цей травень в Україні присвятили саме ментальному здоров'ю.
Ментальне здоров'я – це про емоції, ментальне здоров'я – це про когніцію, про бажання навчатися чомусь новому, пізнавати. Це і про комунікацію між людьми, про співчуття, про емпатію. Тобто це більш широкий термін, ніж просто психічне здоров'я. Да? І на сьогоднішній день дуже, дуже сильно постраждало і страждає ментальне здоров'я. І тому завдання, зокрема, проєктів – це стабілізувати, відновити ментальне здоров'я.
В умовах війни, коли ми переживаємо марафон, який не знаємо, коли закінчиться, хронічний стрес виснажує організм, говорить лікарка.
Всі наші емоції, я завжди кажу, що це є суть біохімічні процеси. Тобто щось там в організмі відбувається, там витрачаються ті ж білкові структури, мікроелементи і так далі. І, зокрема, різні медіатори, які пов'язують нас з емоціями, це, наприклад, там серотонін, норадреналін, вони також мають властивість закінчуватися і, або виснажуватися. Тоді у людини дуже швидко настає виснаження, да, при хронічному стресі і розвивається порушення адаптації, яке виявляється безкінечною тривогою, порушенням сну, дратівливістю, агресивністю. Дуже зараз багато скарг на відсутність пам'яті.
Особливо вразливою категорією є підлітки. За словами Світлани Ілляшенко, період з тринадцяти до п'ятнадцяти років є найбільш чутливим для них.
Ментальне здоров'я дуже важливо, тому що у майбутній відбудові, так, і всього, що розруйновано, і суспільства, ментальне здоров'я буде мати найважливішу роль, бо це буде комунікація, це буде будування планів, фізична активність, пізнавальна активність. От і тут, як ніхто, страждають дуже сильно підлітки, йде напрямок такий, що треба, наприклад, завершувати школу і кудись поступати, да? І батьки очікують, що підлітки будуть робити самі вибір. Але от у зв'язку з тим, з такою обстановкою, з тим, що порушується, порушується ментальне здоров'я і фізіологічно з тим, що кора головного мозку у підлітків і молодих людей фактично дозріває до двадцяти п'яти років, так? Це дезадаптує молодих людей, дезорієнтує їх і приводить до багатьох порушень ментального здоров'я.
Психіатриня радить батькам не квапити дітей з вибором майбутньої професії в умовах нестабільності. Можливо, варто дати дитині рік на відпочинок, на пошук своїх інтересів. Лікарка також підкреслює важливість профорієнтації та активної участі батьків у цьому процесі. Щодо управління гнівом, який накопичується у багатьох українців, Світлана Ілляшенко радить не тримати його в собі.
Якщо людина дійсно відчуває, що В неї багато злості, дуже багато емоцій, то навіть рекомендують там, наприклад, по можливості побити подушку, або, наприклад, розірвати папір, або закричати, але беззвучно. Тобто, щоб це, оцю гормональну, гормональний викид, його перевести у фізичну активність.
Для тих, хто не може або боїться звертатись до спеціалістів, існує проєкт Олени Зеленської «Ти як?». Це повноцінний інтернет-ресурс, що містить аптечки самодопомоги з різними психологічними методиками для дітей та дорослих. У Шостці діє ще один важливий проєкт ЮНІСЕФ «Обійми для тебе». Він надає безкоштовні індивідуальні психологічні консультації та групові заняття у формі батьківських клубів.
Батьки дізнаються про особливості розвитку дитини, про що таке прив'язаність і наскільки це важливо, та, що робити, коли криза у дитини, та, дитячого віку, підліткового віку.
Психологічні вправи та релаксаційні моменти дають людям ковток свіжого повітря, допомагають переорієнтуватись і відчути, що вони не самі у цьому світі.
Дуже це помічне, особливо це помічне тим, хто втратив близьких людей. Це є і визначення втрата, тобто коли вже відомо, що людина загинула, да, це і особливо важка це невизначена втрата, коли у близьких, наприклад, військовий, так, він пропав безвісти. Це дуже, дуже важко, тому що немає інформації, невідомо, що очікувати, і цей процес дуже травмує людей, тому дуже важливо звертатися, щоб ми от пропрацьовували.
Проект «Обійми для тебе» здійснюється на базі Центру реабілітації дітей-інвалідів. Записатись на них можна за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот тринадцять вісімдесят сім шістдесят вісім.